Робота з міжнародним гуманітарним правом, вона була і до війни, і продовжується зараз як один з основних напрямків роботи Червоного Хреста. Навчання широких мас населення, розуміння цього, розуміння принципів міжнародного права, принципів нейтральності, принципів допомоги цивільному населенню, принципів забезпечення безпеки для цивільного населення під час збройних конфліктів. Оце і є наша основна мета.
Така літня школа з М Г П – це є перший захід, який проводиться в Україні, хоча е, практика їх проведення в інших державах є достатньо широкою. Тому, е, безперечно, ми підтримуємо такий формат обміну досвідом, безперечно, він є корисний, цікавий, а залучення іноземних спікерів разом із національними спікерами тільки додає ваги, важливості і експертності заходу загалом.
The I C R C is uh, often referred to as the guardian of international humanitarian law, because we are very close to the Geneva Convention, which is part of that set of laws, and we have specific expertise and those experience which we like to promote and to uh, apply in times of war.
Якщо одні стріляють, то це не означає, що інші можуть так само робити. Але є й інша сторона, яка має на увазі, що для того, щоб дотримуватися М Г П, не треба вимагати від іншої сторони дотримання М Г П. М Г П, воно об'єктивно має дотримуватись сторонами конфлікту, незалежно від того, дотримується інша сторона чи не, чи не дотримується інша сторона, чи сторони конфлікту.
Тобто, незалежно від порушення Росії міжнародного гуманітарного права, ми зобов'язані дотримуватися М Г П.
Притягнути Російську Федерацію до відповідальності як державу за ті порушення міжнародного права, які вона вчиняє. Питання щодо правового статусу трибуналу, щодо моделі, формату його створення ведуться. Для цього існує коаліція, Core Group, так, де, куди входять представники тридцяти восьми держав, деяких міжнародних організацій. Ми якраз обговорюємо всі ці юридичні і технічні питання щодо створення спеціального трибуналу. Тож всі ці питання в роботі. Але дуже важливо, що є підтримка наших міжнародних партнерів і розуміння, що нам потрібен спецтрибунал.
Міжнародне гуманітарне право не лише є нормами, які захищають жертв війни і обмежує насильство під час війни, це, з іншої сторони, для держави України є обов'язок, і він полягає в тому, що держава повинна забезпечувати це дотримання, наприклад, шляхом поширення знань. І саме ця літня школа є підтвердженням того, що Україна як держава і, відповідно, Товариство Червоного Хреста України, функцією якого теж є поширення знань з міжнародного гуманітарного права, здійснює цю діяльність. Коли ми обізнані, то, відповідно, ми дотримуємося, ми поважаємо норми міжнародного гуманітарного права, і це безпосередньо є превенцією порушень норм міжнародного гуманітарного права.